Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Нові мульти, нові пригоди на Київстар ТБ. Лего Друзі та місто Лего, Beyblade X, Школа монстрів та Суперкрила.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану, яка активує протизапальний процес у суглобах і запускає відновлення хряща.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю. Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Клія.
Приєднуйся до нас на lego крапка ком слеш геймерс. Креативні набори для геймерів.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість у кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї LifeSet М, вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet М собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за сто сімдесят п'ять гривень кожні чотири тижні.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Зіпелор при болю в горлі.
Це початок нової ери.
Готуйся до польоту.
Вони увірвуться у наш світ на неймовірній швидкості.
Ми мчимо!
Нові герої, які здатні творити справжні дива. Це нова, надпотужна, чиста енергія,
Тут усе працює на електриці та безпечно для довкілля.
яка перенесе тебе у майбутнє. Суперкрила електрогерої. У будні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на Плюс Плюс. Ми й не очікували і навіть не сподівались на таку приємну зустріч. Вітаю! Як у нашому місті оселились дивовижні, веселі сусіди. Це мама. Така весела, така добра. Але якщо в домі настає безлад, тримайтеся, бешкетники! Завітати у гості до, мабуть, найвеселішої родини у світі запрошує Блуї. У будні о двадцятій нуль нуль на Плюс Плюс. Яка чудова новина! Свинка Пеппа запрошує тебе у грандіозну подорож через океан.
Америка!
До величезні міста, глибокі каньйони, швидкі річки та до самого Голлівуду.
Нью-Йорк!
Зірка!
Стань справжньою зіркою разом із Свинкою Пеппою. Прем'єра нових серій. Скоро на Плюс Плюс.
Будеш дивитися.